Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Ну що ж, Трамп поставив на 90 днів на паузу митні тарифи проти всього світу, окрім Китаю. І багато хто сказав, дивіться, так він все, він дав зворотній хід, тому що побачив, що не працюють ці тарифи, що він покладе там всю світову економіку, тому він не буде це робити, кінець торговельній війні, нічого не буде і так далі. Да? Тобто, що це все було не по-справжньому. Я вам хочу сказати, по-перше, ми з вами побачимо новий сплеск тарифів в результаті оцих 90 днів, тому що частина країн домовиться, вони підуть на угоду з Трампом, да, і він у них візьме якісь ресурси, якісь активи, якісь інтереси, якісь угоди, якісь там концесії. Да? Тобто він заманить їх інвестувати в США, вони показово будуть інвестувати. Ми з вами побачимо, я думаю, що парад таких інвестицій з різних країн за те, щоб домовлятись по умовах. Але крім тарифів, буде багато іншого цікавого, і я можу привідкрити шпаринку, підкреслюю, що це мій суб'єктивний погляд, так, ви можете погодитись, можете не погодитись, можете додати якісь свої акценти в коментарях. І ми з вами бачили, що Дональд Трамп називає тарифи найкрасивішим словом в англійській мові. Да? Потім сам поправився, сказав, ну дивіться, є ще три слова, які я використовую більш пріоритетно, ніж слово тариф, да? Америка, Бог, родина, тариф у мене на четвертому місці, сказав він. От, але до тарифів все не зводиться. І насправді план американської адміністрації змінити глобальну торгівлю виходить далеко за межі імпортних оцих податків, якими, по суті, є мита. Про це попереджають самі високопосадовці в Вашингтоні. Вони зазначають, що Білий дім готовий використовувати широкий спектр інструментів для того, щоб чинити тиск на торговельних партнерів, прагнучи вирішити те, що Трамп вважає десятиліттями сформованими несправедливими практиками. Пітер Навара, це старший радник Трампа з питань торгівлі і виробництва, я розповідав вам про нього, він чітко пояснив у своїй статті для Financial Times і підкреслив, що адміністрація не зупиниться на тарифах. Він сказав, що світовим лідерам, які після десятиліття обману раптово пропонують знизити тарифи, варто знати, це лише початок. Так написав Навара буквально на днях Financial Times. І він перелічив низку проблем, які Сполучені Штати Америки хочуть вирішити включно з такими, але не обмежуючись цими факторами, як маніпуляція валютним курсом. Це, наприклад, коли країни спеціально послаблюють свою валюту для того, щоб зробити експорт більш дешевим. Або, наприклад, непрозорі правила ліцензування, тому що ліцензування – це теж протекціонізм, просто ми часто на це так не дивимося. Або, наприклад, дискримінаційні стандарти на продукцію, да, якісь складні митні процедури, тобто можуть бути не ставки високі, а просто Процедури дуже особливі для перетину кордону товарами. Да? Тут і політики локалізації даних, так звані, які змушують компанії зберігати дані локально, да? Тобто, щоб вони були десь там не в хмарі в Сполучених Штатах Америки, а, наприклад, в рамках Європи, да? Тобто, щоб тут був дата-центр, тобто, ну, міркуваннями безпеки обґрунтовується. Також Наварро згадав використання податків і регуляцій проти американських технологічних компаній. І оцей широкий перелік протекціоністських по своїй суті заходів створює величезні виклики для торговельних делегацій, які намагаються домовитись з Трампом, адже їм доведеться балансувати між політично чутливими питаннями, такими як стандарти на продукти харчування чи податки на глобальні там технологічні компанії, і при цьому, щоб не роздратувати власних громадян, тому що якщо громадяни побачать, що уряд їх країни йде на якісь надмірні поступки Дональду Трампу, Сполученим Штатам Америки і так далі, так вони можуть втратити політичну підтримку всередині, да? Тобто і на наступних виборах можуть виграти там чергові ультраправі. Глобальні тарифи, оголошені минулого тижня, це до того, ще як Дональд Трамп взяв паузу в 90 днів, вже потрясли ринки. Але Мац Персон, це колишній радник казначейства Великобританії, а зараз він консультант Ernst Young, великої консалтингової компанії, вважає, що фокус на нетарифних бар'єрах може мати ще більший вплив. Тарифи можуть бути дорогими для бізнесу, але вони прості і зрозумілі, каже Персон. Натомість атака на нетарифні бар'єри, різні регуляції, стандарти, курси валют, їх регулювання, якісь заборони чи дозволи, все це може мати значно більший вплив на зміну глобальних ланцюгів постачання, аніж самі тарифи, каже він. Нетарифні бар'єри складніше подолати, адже вони стосуються глибоко вкорінених регуляцій і навіть культурних вподобань, ну і також якихось речей, з якими важко сперечатись, наприклад, правил безпеки продуктів. Південна Корея, яку Трамп обклав тарифом 26%, швидко розпочала переговори, знов-таки до цієї 90-денної паузи, введеної Трампом. Міністр торгівлі Чон Ін Кьо вирушив до Вашингтона з пакетом заходів для скорочення торговельного дефіциту Сполучених Штатів Америки, який, до речі, становить близько 55 мільярдів доларів. Це третина економіки України, так, на хвилинку. Да? Так от Трамп привітав корейську команду в соцмережах, назвавши їх топ-командою і сказавши, що угода виглядає багатообіцяюче, і додав, правда, при цьому, що ми піднімаємо інші теми, які не стосуються торгівлі та тарифів. Нібито так. Да? США давно скаржаться на правила Південної Кореї щодо викидів, наприклад, які роблять автомобілі, на непрозоре ціноутворення на ліки, обмеження на імпорт американської яловичини і на, наприклад, збори з американських постачальників контенту в інтернет, таких як Netflix. Да? Експерт з торгівлі Джемін Лі з Сеульського національного університету запропонував, щоб Південна Корея послабила митні правила, наблизивши їх до міжнародних стандартів, як і екологічні. Однак він попередив, що сильний громадський опір щодо змін в сільськогосподарській політиці, такі як заборона на яловичину від худоби старше 30 місяців або, наприклад, високі тарифи для захисту місцевих рисових фермерів, от тут вже виникають великі питання. Південна Корея хоче також захистити власні цифрові платформи, на відміну від Європи, що ускладнює послаблення правил для американських техкомпаній, таких як Netflix. Японія також опинилася під прицілом адміністрації Трампа через нетарифні бар'єри, попри торговельну угоду 2020 року. США критикують японські вимоги до тестування продуктів, непрозорі регуляції та обмеження на імпорт рису, молочних продуктів, фруктів. Аналітики вважають, що переговори можуть зосередитися на іншій проблемі, яку виділив Наварро, оцей радник Трампа, да? Це маніпуляції валютним курсом. Єна залишається слабкою до долара, що робить японські товари дешевшими і більш привабливими в США. Призначення міністра фінансів Скотта Бессента очолити переговори сприймається як сигнал, що США серйозно налаштовані, щоб Японія вирішила проблему. Але Ніл Ньюман з Astris Advisory вказує на складність підвищення курсу єни, да, здорожчання єни, і це буде вимагати від Банку Японії продовжувати піднімати процентні ставки, навіть коли зростає ризик глобальної рецесії. Банк Японії незалежний, але в кінцевому підсумку зобов'язаний захищати японську економіку, сказав Ньюман, припустивши, що Японія може вжити заходів для пом'якшення впливу тарифів. Інші країни встановлюють чіткі межі, особливо щодо стандартів на продукти харчування. Це велика проблема для США. Британія, Євросоюз, Австралія забороняють гормонально оброблену яловичину та свинину, які вирощені з використанням підсилювача росту так званого рактопаміну, який блокує імпорт таких продуктів з США. Трамп у своїй промові в Розарії Білого дому окремо згадав австралійську яловичину, але прем'єр-міністр Австралії Ентоні Албаніс разом з Євросоюзом, Великобританією відмовився послаблювати стандарти на продукти. Аналогічно Євросоюз чинить опір вимогам Сполучених Штатів Америки послабити свої регуляції, такі, наприклад, як закон про цифрові послуги, які впливають на технологічних гігантів, і часто це саме американські компанії, такі як Google та Amazon. Представник ЄС з торгівлі Олаф Гіл заявив, що Євросоюз не готовий обговорювати багато скарг Наварро, зокрема щодо податку на додану вартість чи стандартів на продукцію, які США вважають дискримінаційними. Проте Євросоюз запропонував альтернативу. А давайте ми будемо купувати більше американського природного газу. Хоча навряд чи це влаштує Дональда Трампа. Я думаю, що цього буде недостатньо.
Сабіна Чофу з Tech UK, це британська лобістська група в сфері технологій, пояснила, що скасування європейських технічних регуляцій означатиме, по суті, переписування вже чинних законів, що, за її словами, ніколи не станеться. Проте деякі країни готові до компромісів. Великобританія натякає, що може послабити свій податок на цифрові послуги, а Євросоюз, хоча й не готовий скасовувати податки, але може пом'якшити їх застосування, зосередившись на конкурентоспроможності та спрощенні, так би мовити, оцій дерегуляції, підкреслює Чофу. В'єтнам, який до 90-денної паузи по тарифам Дональда Трампа отримав дуже високий тариф у 46%, був звинувачений Наварро у тому, що він допомагає Китаю уникати американських тарифів через транзитне переправлення товарів через В'єтнам, щоб приховати їхнє походження. Ну і треба сказати, що Наварро ж тут правий. Заступник прем'єр-міністра країни відреагував, наказавши переглянути та суворо контролювати походження товарів, обіцяючи надати більше інформації Сполученим Штатам Америки. Індія, наприклад, яка обирає не йти на конфронтацію з Сполученими Штатами Америки, я розповідав вам про це, вони отримали нижчий тариф – 27%. Так от вона теж зазнає тиску через обов'язкові стандарти в таких секторах, як хімікати, медичні пристрої, електроніка. Ці правила тепер є предметом торговельних переговорів. Менші країни з меншим таким впливом, да, ну вони якось намагаються адаптуватись. Південна Африка розглядає зміни в своїх інвестиційних правилах, наприклад, які вимагають від іноземних компаній продавати хоча б 30% акцій місцевим чорношкірим партнерам для отримання, наприклад, там телекомунікаційних ліцензій. Це політика, яка спрямована на виправлення нерівностей апартеїду. Так от ця вимога змусила Starlink Ілона Маска відмовитись взагалі від роботи в Південній Африці. Вдумайтесь, да? Маск назвав ці закони про власність або обов'язкову участь місцевих відверто расистськими. Південна Африка може дозволити іноземним компаніям інвестувати в соціально корисні програми, замість того, щоб вимагати від них обов'язкового продажу акцій. Це підтримують деякі чиновники в країні, і це може бути подано як певний компроміс з Сполученими Штатами Америки. Незважаючи на ці спроби, експерти сумніваються, що широка атака США на нетарифні бар'єри призведе до більш вільної глобальної торгівлі. Кріон Батлер з аналітичного центру Chatham House, відомого лондонського мозкового центру, зазначив, що США самі будують бар'єри, наприклад, як закон Джонса 1920 року, який вимагає, щоб товари між американськими портами перевозилися обов'язково на суднах з американським екіпажем і американськими власниками. І проблема не в тому, що нетарифні бар'єри рідкісні, каже Батлер, а проблема в тому, що Наварро і адміністрація Трампа не визнають, що США також це роблять.
Він вважає, що переговори щодо нетарифних бар'єрів можливі, але вони не можуть бути односторонніми, коли США просто нав'язують свої вимоги. І ви знаєте, якщо ви вважаєте, що насправді США – це зразок вільного ринку, що протекціонізм – це якесь виключення, і от тільки Трамп його зараз запроваджує, а взагалі США – це країна, там, не знаю, неоліберальна, країна лібертаріанства, да, тобто відсутності регуляцій, відсутності преференцій для американських виробників, ви сильно помиляєтесь. Я раджу вам почитати книги про історію економічного розвитку США. Це книга про Олександра Гамільтона, його економічну систему. Це оця книга про індустріальний ренесанс Америки. Я залишу лінки під цим відео. Ви можете придбати за донати, допомогти українському книговиданню і економічному просвітництву в Україні. Тому що США, за авторитетною думкою економічних істориків, наприклад, таких як Пол Барух, вони насправді є колискою і бастіоном сучасного протекціонізму. Я знаю, що це звучить досить контрінтуїтивно і неочікувано, але це так. І Україні треба навчатись у Сполучених Штатів Америки справжній економічній політиці і стратегії. Справжній – це значить такій, яка зробила США економічним лідером світу і завдяки якій США повернуть собі цей статус в найближчі роки. Як каже мій вельмишановний вчитель, професор Ерік Райнерт, почесний професор University College London, він каже: робіть те, що багаті країни робили, щоби стати успішними, а не те, що вони кажуть вам робити сьогодні. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати, чи згодні ви з цією думкою професора, чи згодні ви з тим, що каже радник президента Трампа Наварро. Що ви взагалі про це думаєте? Я дуже дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту українською мовою про економіку, розвиток та інновації. Дякую вам і до зустрічі.